Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Сьогодні відео буде про тротуарну плитку своїми руками. Я вже показувала, але досить часто зустрічаються коментарі. Напишіть сам рецепт розчину, як це все робити. Хоч я і розповідала, але зараз трошки буде більш детально. Ось ми вже наробили скільки плитки. Це ми її робимо зараз під басейн. А далі хочемо робити її вже, так сказати, набити руку і робити вже в двір, на подвір'я кудись будемо її додавати. Форми можна придбати різні, які захочете. Ми обрали ось таку, бо, так сказати, нам презентували один квадрат плитки саме такої форми, то й ми далі обрали ось так от. Зараз будемо заправляти бетономішалку і буду розповідати, що і як ми будемо змішувати. Ось такий вібростіл ми маємо. Я не скажу, що він ідеальний, трошки він кривуватий, так сказати, але він не наший для басейну, нам згодиться, а далі вже будемо думати. Але так він для домашнього використання він працює навіть дуже. Просто, якби тут все дуже рівно було, можна ставити декілька форм, воно собі вібрувало і все нормально. А так ми по одній формі і крутимо її, і воно гарно все всідається. Із стола від машинки швейної. Тут ось такі пружинки у нас ідуть, але тут такі вони, як сказати, жорсткі. Треба трошечки інші. Але я ж кажу, він справляється своєю роботою на всі сто відсотків. Для домашнього використання, повторюсь, те, що треба. Так, ну і самі форми. Ось це наші форми, а це з нами поділилися. Ми попросили дві штучки, щоб е, нам запасні, так сказати, були, бо інколи буває залишається розчин. А нам он так презентували багатенько. Бордюрчиків у нас тільки два. То, звісно, якщо треба робити в більшій кількості, то треба докупляти форми. Ось такі бордюри. Там біля плитки бордюри також були, не показала, зроблені. Ось такі форми. тридцять на тридцять вони у нас йдуть. Там різні є. Є не тільки квадратні. Замовляли ми, я вам кажу, називається Ч П Сторожко.
Форми для тротуарної плитки нам порадили людина, яка замовляла, і ми також замовили вже у провірених. Дуже багато тих форм є, але ми замовляли вже там, де перевірено, щоб гроші скидати тому, кому вже знаєш. Так що ось так от. Тут у нас ось бочка з водою. Пластифікатор ми не додаємо прям так окремо, а відразу ось чоловік розвів у воді. Тут іде півтора кілограма того пластифікатора. Фірму не скажу, не знаю, бо дуже ви запитували, яка фірма, яке все це там. Ми замовляли навпіл з однією людиною, то <laughs> у нас на мішку нічого не написано, наче, як я дивилася. То пластифікатор ось тут розведений з водою. Ми беремо відро води вже одразу з ним. Півтора кілограма на ось цю бочку, на двісті літрів у нас іде. Ось в мішку тут пластифікатор. Ми як робили стяжку, то у нас був пластифікатор рідкий, розведений в такій пляшці, а тут уже шоки. Самі ось бордюри показую. З цієї сторони ось так у нас виходить. Ну, це залежить від вібростолу. Рецепт цієї плитки нам давала людина, яка вже займається <laughs> трошки більше, ніж ми, і в неї вже тієї людини на подвір'ї вона покладена, іначе все добре, так що ми робимо по цьому рецепту. Зараз, поки ми дістанемо бетономішалку, я вам вставлю відео, там, де ми бачили, у магазині продають плитку і яка ціна. То я хочу сказати, що так, треба і бетономішалка, і вібростіл, трошки затратитись, але воно потім окупиться і все-таки вигідно. Так що пішли ми діставати, поки немає дощу. Сюди подивитися, що це за плитка. А, ну, не така, але диви.
Ну, бачите, трохи не така.
Ну, майже таке. У нас пупиришків більше.
Це я думаю, то нічого.
А ціна, де її ціна?
Не знаю.
Давай узнаємо на касі. А, ось сюди, тротуарна плитка, ну яка.
Та це ж не така. Воно диви, бач.
А, є ціна. А, бордюр.
Ого.
За квадратний метр триста вісімдесят шість, да? О, так ми з тобою в плюсі. Прям нормально, прям в такому конкретному.
Здорово.
Бордюри тут трохи не такі, да?
Воно такі самі.
А, він привіз такі самі.
Да.
Он. Нам треба шістнадцять квадратів на чотириста гривень. Це капець.
Ну, такі ось там такі.
О, такі бордюрчики, як ми робимо, геть такі самі.
Може, вібратор трохи лучше.
Ну, звичайно, це ж фабрика.
Це теж є. Не так багато, но.
Ну да, не так багато, але є. Так, пішли. Ну що, у нас процес пішов, але відео буде попереднє, бо сьогодні ми плитку робили під дощем, трошки було незручно знімати, бо він як припустився, ми хотіли швиденько, бо у нас план такий, треба в один день зробити два квадрати. Так, на розчин нам треба відсів, три відра. Хтось, бачу, заміняє одне відро піску, два відсіву, у нас це три відра відсіву йде. Відро цементу, відро води вже, вода йде з пластифікатором. Пластифікатор, бачу, додають люди всі по-різному. У нас такий рецепт, бачила там і більше як двісті п'ятдесят грам на бетономішалку. Так що це таке вже. Водичку доливаємо, щоб було потрібної нам консистенції, і на вібростілон.
Я бачу. Звісно, сюди поставив.
А, як пиріг бісквіт. Перший раз дивимось консистенцію, щоб воно нам подобалося. Ми так як і відсів блок робили, ось він. То також, поки знайшли те, що нам треба. Розуміли, що і як. Перші форми трошки забагато накладали, але тепер буде менше і ось ці вже виходять гарненько. Перший раз форми новенькі ми нічим не змащували, а далі треба буде якимось мастилом змащувати, щоб воно гарно все виймалося. Ну, такі форми дебелі, я вам скажу, нічого не гнеться, нормально все. Так що потихеньку діло йде. Така плиточка повинна виходити з таким візерунком. Що я хочу сказати? Що все дуже швидко і просто. Я думала, що це буде довго і якось так важко, ну це ж робота з цементом, але ні. Швидко, ми оце постояли, подумали, що, можливо, ще прийдеться дозамовити форму. А ще хочу зараз додати, що обов'язково це ми зробили плитку і вкриваємо її плівкою, щоб вона так не лежала. Бо перший раз вона у нас так полежала і потріскалась. Ми вкрили, ну, десь через годинку. А треба одразу, і тоді все добре. І зараз ми почали е, затирати шпателем або кельмою низ, і тоді не так багато тих пупиришок.
Ну і також важливо знайти рівну поверхню. Ми ці піддони виставили, щоб все рівненько було. Потім почали перекладувати їх і <laughs> вгору йшли вони не в ширину, а один на одний перекладали. І так зараз сохне у нас ця плитка, щоб менше місця займало. Перші рази було важкувато її діставати, але потім ми приловчилися, то таку рамочку з брусків робили, щоб вона сама виходила. Потім вже навчилися так, як кришка на банки пластикова, раз, два, і воно виходить. А перший раз ось видно, як я її виймала, дуже так довгенько. Тож все, надіюсь, розповіла те, що вам було цікаво. Більше <laughs> не буду знімати відео, бо деяким, ну, ну, звісно, не треба, той, хто чекає відео кожен день. Але дуже багато коментарів було, на все я не могла <laughs> відповісти, що і як, бо під кожним відео за плитку щось запитують. А тепер буде все в одному відео, і я буду на коментарі кидати посилання, кому буде цікаво на це відео, та й будуть люди дивитися і обов'язково щось собі візьмуть, бо це таке зараз. Зробити можна, звісно, вдома своїми руками, важкувато, але кожна людина обирає для себе. Нам це подобається. Ми не шукаємо легких шляхів. Ми відсів блоки самі робили, є станок, і плитку. Що наступне буду, буде, не знаю, буде далі видно. Будемо вже вкладати її скоро на місце під басейн. Так, не треба робити, треба, щоб вона вистоялась, але під басейн <laughs> літо закінчується, то вона піде. А далі вже, звісно, будемо її складати на піддони і буде чекати свого часу. Тож дякую всім за перегляд і до нових зустрічей. Кому сподобалось, залишайтесь на каналі. Пока-пока.